Вітаю, зараз покажу вам тактичний інфрачервоний ліхтар. Це серед дорожчих. Якісний і сучасний. Значить, його переваги, ну, довго перечисляти, давайте покажу завдання цього відео, показати вам зовні, як він виглядає, функції, конструктивні особливості. Так, почнемо з ваги і розміру. Він компактний, легенький порівняно з іншими. При цьому повністю металевий, двісті сорок вісім і вісімнадцять сотих грам. Це без акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Акумулятор ще додавайте сорок п'ять грам, якщо ви берете якісний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят типу. Довжина його в складеному стані ось так. Його довжина приблизно вісімнадцять сантиметрів і вісім міліметрів. Це в складеному стані. Розкладений, це я маю на увазі зум на максимум викрутити, ось. Він буде більший. Тоді його довжина збільшується до двадцять з половиною сантиметрів. По діаметру найбільший діаметр в нього сорок один і два. Ось тут з краю тридцять дев'ять. Ну і тут найменший діаметр, можете глянути, двадцять п'ять сорок чотири. Ось розміри вам всі показав. По цих розмірах навіть три де модель можете намалювати. Так. Ось вам всі-всі розміри є. Тепер дивіться, закручується. Ось так виглядає лінза, викручена на максимум. Ось можете бачити ці полоски по кругам. Ось там всередині можете бачити сам лазерний.
Давайте закручую, покажу тепер. Закручуємо. Закрутив на максимум. Ось тепер бачимо ближче. Так. Ну, лінзу показав вам, вона пласка, плоска спеціально. Так, тут є змазка, от як бачите, ось так відкручується. Відстань, наскільки він виїздить, як бачите, дев'ятнадцять міліметрів. І так само викручується. От змазка є заводська. Так, ну давайте покажу з усіх сторін. Є світлодіод, щоб ви розуміли. Регулятор потужності освітлення. Ось такий він тактильний, от, як тріщотка. На ключах відчувається вібрація кожного. Ось вона відкручується шестигранником. Тут можете заряджати зразу на Type-C. Type-C роз'єм захищений від пилу, вологи з такою гумкою. Так, тут позначено плюс-мінус, що плюс всередину. Назва компанії, торгова марка, точніше, вон R значок, модель написано. Тут попередження, що це лазер, випромінення лазерне, тридцять вісім міліметрів. Ось показується. А, і ще внутрішній ось тут розмір, ще вам не заміряв. Внутрішнього тридцять п'ять шістнадцять.
І відстань до лінзи, вона втоплена. Це, до речі, також перевага. Відстань два сантиметри майже, дев'ятнадцять міліметрів втоплена. Це щоб ворог не бачив червоного світла, яке там ледь-ледь є. І воно, до речі, це червоне світло менше, ніж у всіх інших ліхтарів. Тому що тут е, е, лазерне джерело світла, і воно має меншу точку червону набагато. Десь розміром приблизно менше міліметра. Ну, сама ця точка червона, очима видно так. Показав вам. І тепер ще покажу без спалаху світла. Прошу. Так, і переваги написані ось тут, можете на паузу ставити. Його переваги порівняно з іншими. Замовити можна ось тут.